Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть блядям!
Україна! Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Порошенко такий самий!
Як казала моя мама, коли бомбила мама, я воля, я би Порошенка фрака Путіна.
Отак, такі події, так відбувається блокада. Хлопці всі е, мотивовані. Е, кожен з нас здесь, е, тут знаходиться. Е, ніхто не торгує ні совістю, ні честю, ні державою. Ми будемо стояти до останнього, поки не будуть виконані умови, поки не буде е, прийнятий закон про окуповані території, поки не будуть наші хлопці, які знаходяться зараз в полоні, випущені і повернуті в свої сім'ї. Всім дякуємо за увагу.